Інформаційні підсумки вівторка, сьомого травня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Для знищення ворога ще сотню еф пі ві-дронів передав міський голова бійцям різних підрозділів Сил оборони. Оздоровча кампанія. Цьогоріч у громаді планують охопити літнім відпочинком понад чотири тисячі дітей. Захиститися від нападу. Майстер-клас із самооборони влаштували для хмельницьких підлітків. Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь героя Максима Ковальчуковського. З дві тисячі сімнадцятого року він служив в зе ес у за контрактом. Незадовго до повномасштабної війни звільнився і поїхав до Польщі. Там працював на заводі. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого повернувся в Україну, аби знову приєднатися до війська. Воював на Харківському та Донецькому напрямках, був аеророзвідником. Загинув військовослужбовець під час виконання бойового завдання у селі Терни на Донеччині другого травня цього року. Максиму Ковальчуковському назавжди двадцять п'ять років. У нього залишилися батьки, брат та сестра. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
Чотири роки він прослужив на контракті, ми в одній частині. Потім він був за кордоном, почалась війна. Ну там, так як він швидко не міг приїхати, там за декілька тижнів приїхав тут. То якась волонтерська компанія, то ще щось, але він добрався туди, куди хотів. Я думаю, свою місію не виконав. Він був, він був на заробітках, він поїхав зробити гроші, якось покращити свій фінансовий стан, але ну, дізнавшись от такі новини, і всі родичі тут, всі тут знаходяться, він зразу рвався сюди назад. Це зайняло в нього, я ж кажу, дві-три неділі, щоб тільки сюди попасти з-за сумасшедших черг. Хтось тікав, хтось ну, навпаки назад заїжджав. Але він вернувся сюди. Ми разом будували на майбутнє всякі плани. Збирався брати його кумом хрещеним своєї дочки, але вже не, не вийде, тому що немає його, покинув він нас. Так був хорошим хлопцем, молодим, гаряча кров, тільки от жити і жити.
Був надійний побратим, завжди в цьому не відказував. Кращі уходять завжди перші. Починали ми з Харківської області, Циркуни, Момотово, потім Куп'янськ, Дворічна, під Сеньківкою були, потім перейшли ми на Донецьку область, Діброва, Терни.
сто еф пі ві-дронів напередодні передав захисникам міський голова Олександр Симчишин. Бойові пташки отримали військові кількох підрозділів Сил оборони. Придбали їх за кошти з бюджету громади. Витратили один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
З початку року еф пі ві-дронів, сімки, вісімки, десятки, а також еф пі ві-дронів з тепловізією ми вже передали понад дві тисячі сто. Це тільки ті, які придбані за бюджетні кошти. Паралельно ми маємо низку дронів, зібраних власними силами, ну а також кількасот дронів, які ми придбали за власні кошти, за кошти працівників міської ради, які долучаються до різноманітних зборів, ну і ще кількасот дронів так само силами наших волонтерів Поділля, нашого благодійного фонду. Паралельно понад двісті десять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T, ді джей ай Matrix тридцять T і Autel чотири Evo Pro Max теж передані силам оборони тільки в цьому році. Е, наразі маємо низку оголошених тендерів. Е, плануємо найближчими днями знову ж таки отримувати і одразу ж передавати еф пі ві, квадрокоптери. Ну а також маємо на шість мільйонів придбаних засобів РЕБу, РЕРу, теж обов'язково передамо їх всі, всі силам оборони. На травень плануємо чергову сесію міської ради, де плануємо виділення коштів на придбання коптери, дрони, РЕБ додатково, ну і виділення коштів безпосередньо самим військовим частинам і іншим підрозділам силам оборони, для того, аби вони могли купувати, ремонтуватися і покращувати свою матеріально-технічну базу. Дякую принагідно нашим платникам податків. Ми разом робимо насправді дуже важливу роботу, допомагаємо нашим воїнам нищити русню і наближати нашу перемогу. Тож працюємо далі.
тридцять першого травня у Хмельницькій громаді фінішує навчальний рік. Цього дня у школах пролунають останні дзвоники. А вже з першого червня розпочнеться оздоровча кампанія. Торік у громаді літнім відпочинком охопили близько чотирьох тисяч дітей. Цього року очікують на таку ж кількість. Подробиці далі у сюжеті.
Без освітніх втрат. Навчальний рік у громаді фінішує за графіком, оскільки жодних пауз в освітньому процесі не було, кажуть у профільному департаменті. Останні дзвоники для школярів пролунають тридцять першого травня.
У нас немає освітніх втрат, оскільки ми максимально змінювали формати в разі, наприклад, повітряних тривог. У нас вже протягом двох років максимально облаштовані укриття для того, щоб педагоги змогли продовжити надавати освітні послуги навіть і в укриттях, для того, щоб не втрачати оту, ну, не, щоб не було освітніх втрат. Відповідно, ми завершимо тридцять першого травня.
А вже з першого червня у громаді стартує дитяча оздоровча кампанія. У закладах освіти працюватимуть пришкільні табори, їх буде щонайменше тридцять. В першу чергу для учнів перших-четвертих класів. Зараз департамент вивчає потребу у кількості місць.
Орієнтовно тридцять-тридцять п'ять закладів, які будуть функціонувати. Зараз якраз проходить Моніторинг батьків для того, щоб зрозуміти, чи є потреба, як нам правильно формувати загони, як нам готуватися до оздоровчої кампанії. Ми більше налаштовуємося на початкову ланку, але якщо буде потреба, тому ми зараз здійснюємо моніторинг, ми готові будемо і задіяти п'яті восьмі класи.
Крім пришкільних, влітку діятимуть спортивні табори при Д Ю С Ш. У Палаці творчості для дітей, які відвідують тамтешні гуртки, працюватиме табір над Бугом, оздоровлюватимуть дітей і в позаміському комплексі «Чайка». Загалом літнім відпочинком планують охопити стільки ж дітей, як і торік – близько чотирьох тисяч.
Минулого року ми мали велику кількість запланованих ремонтних робіт, оскільки фінансовий ресурс нам це дозволяв, і відповідно деякі заклади ми призупиняли, не було оздоровчої кампанії, тому що потрібно було зробити масштабні ремонтні роботи. Цього року маємо іншу ситуацію з фінансовим ресурсом, тому ми будемо дивитися, можливо, цього року буде і більша кількість діток, тому що буде більше закладів задіяно. Але ще в нас десять закладів буде задіяно як пункти тестування ен ем те. Ми теж будемо дивитися для того, щоб ну, не перешкоджати, не заважати, тому що теж є певні умови до організації цих пунктів.
Щодо дошкілля, у червні в громаді працюватимуть усі садочки, а у липні та серпні через низький попит лише чергові. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
вісімнадцятеро людей загинули на водоймах Хмельниччини від початку цього року. Летальні випадки траплялися, зокрема, під час риболовлі. Про це повідомляють в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Рятувальники закликають не відпочивати поблизу річок та ставків на підпитку, не залишати дітей без нагляду. Також мешканців області просять дочекатися купального сезону, який стартує першого червня. Ірина Муляр продовжить.
Валентина Іванівна майже щодня за будь-якої погоди у будь-яку пору року йде до річки, аби скупатися. Такої традиції дотримується вже більше двадцяти років.
Ми як жабки, бачимо воду і кидаємось туди. От щойно жінка також купалась. У нас ціла група ходить. Мені вже під вісімдесят. Якби я не купалась, то я не знаю, як би я почувалась.
Тим часом працівники Де Ес Ен Ес закликають мешканців області подбати про власну безпеку біля річок, ставків та озер. Адже від початку цього року на водоймах Хмельниччини загинули вісімнадцятеро людей. Приміром, другого травня зафіксовано два летальні випадки.
Під час зимового періоду це в основному підлідний лов риби. Ну і відповідно, коли пішла відлига, траплялися випадки провалу людей під кригу, ну і внаслідок переохолодження ставалися летальні випадки. Загинуло вже вісімнадцять громадян проти чотирнадцяти за аналогічний період цього минулого року.
Тому йде збільшення загибелі людей на водних об'єктах.
Тож рятувальники нагадують, купальний сезон стартує першого червня. Хоч із настанням теплої пори року, говорить Євгеній Кукура, вже є охочі скупатись. У Хмельницькому для літнього відпочинку традиційно планують відвести міський пляж на березі Південного Бугу.
Є такі випадки поодинокі, але все ж таки є випадки, коли люди вже пробують, наскільки прогріта вода. Рішеннями органів місцевого самоврядування будуть визначені офіційні місця для відпочинку, які в свою чергу будуть обстежені водолазними підрозділами, зачищені від всіх сторонніх та небезпечних предметів. Ну і взагалі це місце буде облаштовано засобами для надання допомоги. Попередньо на території області планується відкриття двадцяти дев'яти місць для відпочинку.
Також під час весняного відпочинку біля водойм заборонено вживати алкоголь та залишати дітей без нагляду. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Захист та безпека соціально вразливих громадян в умовах війни. Проєкт під такою назвою з липня дві тисячі двадцять третього до квітня дві тисячі двадцять четвертого року реалізовували представники громадської організації «Подільська правова ліга». У його рамках юристи та адвокати безкоштовно надавали послуги внутрішньо переміщеним особам, одиноким матерям, людям похилого віку, особам з інвалідністю, котрі проживають у селах. Під час впровадження проєкту надали більше чотирьохсот консультацій. Понад сто справ супроводжували в суді.
Цей проект був направлений саме на забезпечення доступу до правової допомоги вразливим громадянам. В рамках цього проекту ми організовували виїзні прийоми кожного місяця. Всього було більше чотирьохсот прийомів, але це не лише по Хмельницькій області, це також територіальна географія проекту виходила за межі Хмельницької області. Ми також займалися цим проектом з нашими партнерами у Вінницькій області та Чернівецькій областях. Це пенсійні питання, питання, пов'язані з соціальним захистом. Це, звісно, зараз дуже актуальні питання, пов'язані з мобілізацією, з захистом ветеранів війни, захистом членів сімей ветеранів війни. Це дуже великий також група питань, пов'язана із захистом прав людей, які мають майно на тимчасово окупованій території, тобто все, що пов'язано з встановленням фактів і відновленням документів. Незважаючи на те, що проект закінчився, прийом в офісах у нас не завершується. У нас продовжується систематично надаватись правова допомога.
Майстер-клас із самооборони для підлітків влаштували у Хмельницькому. На запрошення представників громадської організації «Дівоча рада Хмельниччини» відгукнулася чемпіонка світу з самбо Олена Гарбарець. Під час тренінгу демонструвала способи переміщення у разі нападу зловмисника, звільнення від захоплень та разом з дівчатами виконувала прийоми самозахисту. Як все відбувалося, бачила Олександра Семенюк.
Як захиститися у разі нападу, розповідає спецпризначенка Олена Гарбарець. Жінка – чемпіонка світу самбо, майстер спорту міжнародного класу та працівниця Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області.
Якщо близький контакт, до вас людина підійшла, це перше, що ви можете зробити, це очі натиснути. Або нанести просто оця частина ладошки, нанести удар ось сюди.
Демонструє декілька лайфхаків, як вивільняти різні частини тіла від рук зловмисника.
Міцно візьми. От. Рука забирається. Це прийом великого пальця в цю сторону. От раз і все.
Майстер-клас Олена Гарбарець влаштувала на запрошення громадської організації «Дівоча рада Хмельниччини». Завітали на нього підлітки віком від дванадцяти до вісімнадцяти років.
Вуличні домагання, через якусь небажану увагу більше все одно якось страждають молоді дівчата, жінки. Звісно, робота має йти з причиною, а не наслідком, але ми більше будемо працювати над тим, щоб самі дівчата знали, що робити в таких ситуаціях, бо навіть в мене є багато знайомих, які мають саме реакцію ступор. І сьогодні була більше зустріч для того, щоб пояснити їм, що ступор – це не вихід, і треба розуміти, що ти маєш робити в критичній ситуації.
Під час практичної частини тренінгу учасниці відпрацьовують технічні способи переміщення в умовах нападу, звільнення від захоплень та виконують прийоми самооборони в стійці.
В теперішній час дуже складно е, жити в цьому соціумі, коли от з любої сторони може бути для тебе небезпека. В даний час необхідно знати от такі елементарні е, прийоми впливу, захисту, де можна деорієнтувати нападника, і в цей момент можна собі допомогти, щоб зберегти своє життя і убезпечити.
Учасниці тренінгу кажуть, в подібні ситуації не потрапляли ніколи, але вважають, що в безпеці та людина, котра підготовлена заздалегідь.
Наприклад, те саме викрутити руку <laughs> через великий палець може дійсно спасти людину, і варто про це найчим частіше говорити, щоб нагадувати, адже в нас пам'ять працює дуже специфічно, і в стресових ситуаціях особливо ми не будемо пам'ятати те, що ми обговорювали два роки назад. А якщо ми будемо постійно це проговорювати, десь проходити якісь тренінги, то я думаю, що є більша можливість якось врятувати себе та інших.
Також під час зустрічі говорили і про те, як правильно спілкуватись з незнайомцями в соціальних мережах. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!